Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Діти, погляньте, щоранку люди поспішають на роботу. Кожен має свою професію. Професій дуже багато. Давайте розглянемо деякі з професій. Лікар, журналіст, бухгалтер, медсестра, модельєр, актор, чоботар, мисливець, футболіст, шахтар, електрик, машиніст, вантажник, парикмахер, художник, швачка, водій, вихователь, охоронець, гончар, повар, двірник, поліцейський, пожежник, програміст, листоноша, продавець, автомеханик, астроном, космонавт, прибиральниця, будівельник. Всі професії дуже важливі. Немає жодної професії, яка була би не потрібна. Давайте з вами трішки пограємося. Будемо розгадувати загадки. Будьте дуже уважні. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною. Як ви гадаєте, про кого була загадка? Так, молодці діти. Загадка була про швачку. А що робить швачка? Так, молодці, вона шиє одяг. У швачки дуже багато замовлень. Давайте розглянемо, які види одягу вона пошила. Плаття, так, сорочки, молодці, юбка, так, футболки, молодці, жіночі джинси. А тепер давайте порахуємо, скільки сорочок, скільки джинсів, футболок, платичків, юбок.
Давайте перевіримо. Одна юбка, дві футболки, три плаття, чотири сорочки, п'ять жіночих джинсів. Молодці, малята! Наступна загадка. Там, де він, чудові пахощі, на дітей чекають ласощі, шоколадки і цукерки із начинками, тістечка із кремом і родзинками. Хто це, діти? Так, діти, це кондитер. А що робить кондитер? Так, кондитер пече дуже смачні тортики, тістечка, печиво, солоденьке і смачненьке для діток. Як багато смачненького виготовив наш кондитер. Давайте порахуємо, скільки тортиків, донатів, капкейків, тістечок, десертів з морозива. Перевіряємо. Наш кондитер виготовив один тортик, два доната, три десерта з морозива, чотири тістечка з фруктами і п'ять капкейків. Слухаємо наступну загадку. Ви молодці. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Молодці, діти. Гончар що робить? Так, гончар з глини виготовляє посуд. Давайте допоможемо нашому гончару прикрасити кувшин геометричними фігурами. Подивіться, які геометричні фігури ви бачите. Так, овал, квадрат, круг, трикутник. Молодці. Давайте прикрасимо кувшин. Який гарний кувшин у нас вийшов. А тепер давайте порахуємо, скільки у нас овалів. Так, на нашому кувшині три овали. А скільки у нас трикутників? Молодці! Також три трикутники. А скільки квадратів?
Так, 4 квадрати. А скільки кружечків? Молодці, діти, 4 кружечки. І з цим завданням справилися. Наступна загадка. Він в автобусі сидить і уважно стежить, щоб у всіх квитки були, щоб купити їх не забули. Що це за професія? Так, діти, це кондуктор. Кондуктор що робить? Молодці. Він продає квитки. Подивіться, кондуктор на роботі. Скільки йому потрібно продати квитків? Як ви гадаєте? Так, квитків потрібно продати стільки, скільки людей їде в автобусі. Давайте порахуємо, скільки людей їде в автобусі. Так, молодці, ви правильно порахували. В автобусі їде 5 людей. То скільки потрібно квитків продати кондуктору? Так, звісно, кондуктору потрібно продати 5 квитків. Молодці, діти. Наступна загадка. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Так, молодці, він листоноша. А що робить листоноша? Так, листоноша приносить листи, газети, телеграми. Молодці. Наш листоноша приніс листа в самий високий будинок. А ще він сірого кольору, а ще в цього будинка зелена криша. В який будинок приніс листоноша листа? Всі здогадалися? Перевіряйте, цей будинок ви знайшли. Хто знайшов цей будинок, той молодець. Листоноша приніс журнал «Пізнайко» в самий маленький будинок. Він білого кольору. Всі знайшли найменший будинок білого кольору. Молодці. А газету листоноша приніс у найвужчий будинок, а ще він синього кольору. Всі знайшли? Перевіряємо, всі знайшли цей будинок. Молодці.
Будьте уважні, листоноша приніс телеграму в жовтий будинок з фіолетовою кришею. Молодці, знайшли і цей будинок. З цим завданням також справилися. А зараз я вас запрошую на фізкульт-хвилинку. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз, за роботу все гаразд. А зараз ми з вами пограємо в гру «Порахуй і порівняй». Подивіться на малюнок. Які професії тут зображені? Так, молодці, пожежники та поліцейські. А скільки пожежників? Так, на малюнку 3 пожежники. А скільки поліцейських? Молодці, діти, двоє поліцейських. А кого більше? Поліцейських чи пожежників? Так, молодці, пожежників більше. Діти, а які професії ви бачите на цьому малюнку? Молодці, лікарі та будівельники. А скільки лікарів? Так, двоє. А будівельників? Також двоє. А кого більше, лікарів чи будівельників? Молодці, діти, на малюнку і лікарів, і будівельників порівну. Подивіться, діти, а на цьому малюнку які професії зображені? Так, космонавт і моряки. А скільки космонавтів? Один космонавт. А скільки моряків? Так, на малюнку 4 моряки. А кого більше? Космонавта чи моряків? Так, моряків на малюнку більше. Молодці, діти! Ось і завершилось наше заняття. Сподіваюся, вам було цікаво. Що ми розглядали сьогодні на занятті? Так, ми розглядали багато професій. Скажіть, а ким ви хочете стати, коли виростете? Намалюйте мені малюнок зі своєю професією, а я буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!